Бінарний пошук. Нехай у нас є відсортований масив. Замість того, щоб перевіряти кожен елемент, ми починаємо з середини. Порівнюємо значення всередині з тим, що шукаємо. Якщо воно більше, значить, потрібний елемент знаходиться ліворуч, якщо менше – праворуч. Таким чином, на кожному кроці ми скорочуємо область пошуку вдвічі. Всього за кілька порівнянь ми знаходимо потрібне число, незалежно від розміру масиву. Цю ідею можна представити і геометрично. Нехай є монотонно зростаюча функція, і нам потрібно знайти, де вона перетинає вісь X. Ми вибираємо межі, а потім послідовно зменшуємо інтервал, рухаючись туди, де знак функції змінюється. З кожним кроком ми наближаємося до кореня. Навіть якщо діапазон величезний, наприклад, від нуля до мільярда, достатньо близько 30 питань, щоб гарантовано знайти потрібне значення. Для практики я залишу пару посилань на завдання з бінарного пошуку.